Ви коли-небудь замислювались, як взагалі дивитесь це відео зараз? Це не магія, це неймовірний біологічний процес. Ось як це працює. Світло від вашого екрану потрапляє у ваші очі. Воно проходить через рогівку та кришталик, які діють як об'єктив камери, фокусуючи це світло на сітківці в задній частині ока. Ось де починається справжнє диво. Ваша сітківка містить мільйони крихітних світлочутливих клітин, паличок та колбочок. Коли світло вдаряє в них, воно запускає хімічну реакцію. Ця реакція створює крихітний електричний сигнал. Ці сигнали потім мчать вздовж зорового нерва, наче надшвидкий інтернет-кабель, прямо до вашого мозку. Ваш мозок – це головний процесор. Він миттєво декодує усі ці сигнали – яскравість, колір, рух – і складає їх докупи у чітке рухоме зображення, яке ви зараз бачите. Тож ви бачите не лише очима, ви бачите мозком. Хіба це не дивовижно? Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше цікавих наукових фактів.